Після першої ночі разом чоловік змінився, став холодний, відсторонений. Що сталося? Питання, з яким часто до мене звертаються мої підписниці. Зараз я розповім, як влаштований чоловічий мозок. У багатьох чоловіків після близькості вмикається ефект досягнутої мети і нейрохімічний спад емоційного збудження. Чоловік не завжди готовий витримати глибину зв'язку, який сама близькість несе для жінки. І якщо у чоловіка є страх прив'язаності, він піде в дистанцію, аби не загрузнути в цих стосунках. Якщо ти не хочеш мучити себе здогадками, а знати, що насправді відбувається, я проведу експрес-аналіз ситуації з психологічної і енергетичної точки зору. Що відбулося у його психіці, чи це кінець, чи пауза, і як діяти, щоб не принижуватися, але залишити слід у чоловіка. Запис на консультацію в шапці профілю або пишіть мені в особисті. Це не терапія, це конкретний розбір і план дій.